Легендарна залізна бригада з містечка Яворів, що на Львівщині, відзначила дев'яносто восьму річницю з дня заснування. Лише кілька днів тому бійці двадцять четвертої повернулися з району проведення ато, де воювали з російськими окупантами ще з весни дві тисячі чотирнадцятого.
Два роки і три місяці. Жодного з'єднання в Збройних силах немає, хто перебільшив по термінам двадцять четверту бригаду по часу перебування в зоні бойових дій.
Воїни найстарішого в українській армії з'єднання бились за Слов'янськ, Ямпіль, Краснопілля, Лисичанськ, Миколаївку та багато інших населених пунктів Донбасу.
Були сподівання, що це як дурний сон, але, на жаль, сталося так, що це справжні бойові дії, які згуртували наш колектив, додали нам певності в наших діях. На жаль, були втрати наших бойових побратимів.
У боях на Донбасі бригада втратила дев'яносто шість бійців.
Уходили самые кращие, кращие люди, кращие офицеры, кращие солдаты, самые, самые смелые, самые обученные, которые поднимали в бой тех, кто шел за ними.
Урочистості з нагоди Дня частини пройшли на військовому полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки, де особовий склад двадцять четвірки відновлює сили після виснажливих боїв на сході України. Олександр Візгін, Віктор Ануфрієв, Військове телебачення.